Який найдивніший спосіб заробітку тобі пропонували як артистці?
Як артистці.
Або просто тобі?
Мені прийшов запит, типа, вітаємо, ми там піар-агенція такого-то магазину іграшок, і ми, типа, у нас лімітована, ексклюзивна виходить така вже, ну, андеграунд колекція іграшок Вакуку.
<laughs> Так.
Типа як лабубу, тільки Вакуку.
Угу, так.
Вакуку це, типа, якісь альбіноси, щось, ці, якісь сибірські.
З племені. А, я бачила.
Ти бачила їх?
Сибірські?
Я не знаю, ні, мабуть, блін, просто заради прикола хочу просто показати, як вони виглядають.
Альтушні іграшки. Давай. Да, це вони.
І оце, значить, вони... У нас дуже обмежена кількість співпраць, вони кидають посилання на це, і наступна фраза: ми одразу подумали про вас.
Ну, схоже, да. А чому ти не погодилась? Це прикольна іграшка, до речі.
Ні. Ні, ну, вона прикольна, типу, от я сестрі молодшій її б віддала. Але, ну, ми всі, ну, якби просто, ні-ні-ні, просто от, ну, подивись, як я виглядаю, у мене, якби, концепт кугатеси, чорні, червоні кольори, якби, ну, вони сказали, і ми впевнені, ви чудово зможете інтегрувати це в свій стиль.
Чи це бартер за іграшку? Альтфлекс. Ну да. Там була якась не та стилістика, понімаєш, да?
Ну, да.
Якби там була як Monster High така.
Ну, і я сказала, що за 1000 доларів, за 1000 доларів я буду кричати вакуку і робити так.
Ти глянь на неї.
<laughs> Вакуку, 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 вакуку. Ну, не захотіли вони платити 1000 доларів.
Ну да, треба ж.
Ну, для мене це просто було дивно, знаєш, там стільки було маніпулятивних оцих фраз. У нас їх дуже мало. Ми одразу подумали про вас. Я не вірю, що люди, які займаються піаром оцього,
Ну, треба ж дивитись, кому ти пишеш, извините.
я не вірю, що вони одразу подумали про Кугатесу, коли побачили іграшки Вакуку. Ну, типа,
Пишіть мені. Я люблю розпаковки.
да, да, Вакуку.
Що ви от это, блін, напали на дівчину? От якби їй Ямаха написала, хочемо з вами співпрацю.
Да, да, да.